Геббельс ставив собі за мету створювати пропагандистські німецькі фільми за зразками радянських. На зустрічі з німецькими кінематографістами він після перегляду стрічки «Броненосець Потьомкін» сказав: «Навіть найгірші ідеї можуть пропагуватися художніми засобами. За допомогою кінематографу візуальна та ідейна підміна цінностей відбувалась майже миттєво».
Вони зроблять образ із Середньої Азії, що вони там е, убійці басмачі і що вони тупі. На українців, що вони такі, моя хата з краю, вони тільки вареники, сало, за- отакий образ.
Галю, візьми графін великий, бо в нас розговор буде довгий.
Пухкого та дурнуватого сільського жителя із смішним прізвищем, абсолютно аполітичного любителя вареників, безхарактерного, без сталих поглядів.
Хіба я не сознательний? Але хай мене часник не тягне до комунізму, мені й в соціалізмі добре. Ні, ні, а ти куди, Хвилимон?
Ви знаєте, папаша, я ж політики не люблю. Ми люди тихі, це діло не нашого розуму.
Золото, а не чоловік.
Переважно такі громадяни пережили сталінські репресії та депортації і почали символізувати обличчя України у колі радянських республік. Цей товстий та незграбний хохол не мав ані волі, ані свого власного голосу і був готовий у будь-який час підкоритись новій владі.